А зараз дуже популярні в Україні також є гостьові будиночки на околицях Києва, в Карпатах. Як ви дивитесь на них з точки зору інвестицій?
Цікаво, люб... мені просто цікаво. Я не знаю, як їх можна оцінювати з точки зору інвестицій, бо це таке, такий бум зростання, і він відбувається на тлі того, що кордони закриті. Тобто, що відбудеться в той момент, коли кордони будуть відкриті з цими гостьовими будиночками, переважно в Карпатах більше, ніж... Бо в Києві тут... Ми просто не знаємо точно, у нас немає розрахунків, в принципі, ні у кого немає, навіть ті, хто продають ці будинки, скільки їх має бути на душу населення. Ну, тобто, щось будується, будується, дуже активно будується, ти такий, а це вже воно, може, у нас їх було дуже мало, і треба їх ще будувати, і навіть коли війна закінчиться і кордони відкриються, це буде ок. Чи їх вже набудували так багато, що попит породжений тільки а, дурними грошима, які є в країні, а в країні заводиться дуже багато грошей, в тому числі дурних, куди дівати? От туди. Ми розуміємо, тут і корупційні гроші, і нормальні гроші, вони всі об'єднуються, і їх треба кудись засунути. Плюс обмеження на вивід капіталу, це також працює. От ми не знаємо, це зараз весь попит генерується тим, що з одного боку є ці дурні гроші, їх не можна вивести, а з іншого люди не можуть поїхати за кордон, і тому вимушені їхати в, в умовний Буковель і платити будь-які гроші. От що станеться, коли кордони відкриються? От що в це, я не кажу там про кількість людей, які заїде, вийде. Я кажу про те, що щоб з Києва дістатися до Буковеля і з Києва дістатися до Інсбрука, однаковий час потрібен. Що буде в той момент, коли Інсбрук знову стане однаковим часом з Буковелем? Скільки людей перестане їздити в Карпати? Я не знаю, чи, наприклад, чи поїдуть до нас туристи. Ці, теоретична цікавість до України має бути великою. І ми бачили це під час ковіду, завдяки нашому розгільдяйству до нас приїхало дуже багато арабських туристів. І якби не повномасштабне вторгнення Росії, можливо, у нас би був і так туристичний бум в Буковелі. Завдяки цим арабам це була дуже крута історія. Чи поїдуть до нас туристи після війни в Карпатах жити в цих будиночках? Ну, ставити на це гроші я не готовий. Теоретично це можливо. Тому це дуже цікава тема, але її дуже важко прорахувати. Зрозуміти, а тут є взагалі економіка? Чи це елемент хайпу плюс закритих кордонів?
Тобто ви не інвестуєте в такі речі?
Ні, я не інвестую, бо я, я не можу це зрозуміти.